Привіт-привіт, я Валерій. Це На Капоті, канал про те, як фарбувати авто. В сьогоднішньому відео дізнаємось трошки більше про швидкосохнучі лаки на прикладі е, такого лаку, як BASLAC сорок п'ятсот десять. Це новий лак, це новинка. Дякую компанії «Євророект Україна» та сайту Color Market Online за можливість протестувати цей лак, тому що це новинка, і мені цікаво завжди, коли з'являються новинки, і можливість протестувати цей лак першому. А, до речі, протестую і продемонструю його вам. Гніда, блін. До речі, є Telegram канал, на якому ми викладаємо різні дефекти, обговорюємо їх, вирішуємо, як їх обійти. І це Telegram канал На Капоті. Раджу підписатися. Покажу цей лак на ці деталі. Як покажу, сам подивлюсь, тому що для мене це теж новинка, дуже цікаво буде. Швидко висихаючий лак. Для чого він нам потрібен? По-перше, якщо ми знаємо, що у нас є якісь деталі, наприклад, там якісь парктроніки, спойлер, зеркало там і так далі. Тобто термінова якась робота, де нам треба зробити швидко, підсушити і віддати клієнту. Такий варіант. Чи, наприклад, щось перефарбувати. Тобто ми пофарбували, десь якісь, побачили якийсь нюанс, який ми не можемо відполірувати, чи якісь там царапку зробили, коли збирали машину, там, да, нам треба терміново що зробити. В таких варіантах теж ми використовуємо цей лак. Але також я скажу, що ці лаки досить часто використовують, коли у нас, наприклад, камера працює там, да, і нам треба пофарбувати одну деталь, одну-дві деталі. В таких варіантах нам допомагають швидко висихаючі лаки, тому що нам не треба ганяти камеру всю, палити соляру, палити дізель, там, да, ганяти цю камеру. Значно зручніше працювати з лаком, який швидко висихає. Що хотілося б розказати саме про цей лак? Я вже розумію, що це від компанії BASLAC, тобто це концерн БАС, це повинно бути щось якісне. Мені здалося цікавим, що вони зробили дуже зручну фасовку. Тобто у нас іде два літра лака, невеличка така каністрочка, два літра лака і пів літра затвердника, тобто чотири до одного. І це дуже зручно, у нас нема такого, щоб, наприклад, лак іде в п'ятерки чи в літрі, а треба нам його три один один, це незручно. Це може бути, але незручно. Тут все зручно, тобто у нас іде два літра лака і пів літра затвердника. Це прикольно. Змішали чотири до одного, ніякого розчинника і можемо вже лакувати. А саме цікаве, що мені здалося, те, що він наноситься в один шар. Тобто стоїть параметр, що лак наноситься в один мокрий шар, тобто ми викладаємо лак так, як нам потрібно, і на цьому ми все закінчуємо. А, так, є опціональна така можливість, що можна нанести два шари лака, але це ми наносимо, коли в нас, наприклад, якась там машина, яка потребує там великої там товщини лака. А в ситуації, коли ми наносимо один шар лаку, ми маємо сорок мікронів. Це досить достатньо. Якщо ви знаєте машину там Mazda Mitsubishi, любий поліровщик вам скаже, що тільки трошки десь притиснув і вже протерлися до бази. Тобто лака лежить досить мало. В таких ситуаціях такі машини запросто в один шар наносимо. Це крило взагалі один шар, воно буде блистіти, я думаю, що все буде чудово.
Тобто одного шара достатньо. А опціонально можемо два. Тобто якийсь там бампер, щось там таке, де там треба, щоб у нас там шістдесят мікронів було, тобто ми там можемо наносити вже два шари. Ну що, йдемо змішувати, змішувати, тому що мені вже самому цікаво, як він буде виглядати. Будемо разом дивитись, контролювати, і я буду все коментувати. Поїхали. Ну що, будемо готувати наш лак. Все дуже просто. Хто працював баслаком, знає, що стоять такі спеціальні пломби. Тобто це дозволяє йому довго на складі зберігатися. Але скажу так, що довго вони не зберігаються, тому що швидко продаються. Наскільки я знаю. Так, е- лак. Буду наносити його в один шар. Буду наносити в один шар. В принципі, на крило мені вистачить шара, ну, хай буде навіть сто грамів. Так, поїхали. О, знайомий запах. Так, чудово. Є далі е- затвердник. чотири до одного, нагадую. Так, додаємо затвердник. Наносити буду в один шар. Не забуваємо перемішувати. Що нам дає одношарове покриття? В чому у нас виграш? Розуміємо, що якщо ми будемо наносити в півтора чи два шари, треба робити, робити міжшарову сушку. Потім після фарбування знову сушку треба робити, перед тим, як вмикати на гарячу. Ну, взагалі, ця сушка і це знаходження в камері, воно коштує грошей. Розуміємо, соляра горить, електроенергія працює, це досить коштовно. Лак дозволяє нам економити ці ресурси. Це досить зручно. І сорок мікронів ми свої маємо. Тобто одношарове покриття, в принципі, можна опрацювати. Ось, що ще хотів додати стосовно лака. Лак у нас виходить при шістдесяти градусах висихає за п'ять хвилин. Якщо треба гарячу термінову сушку, там шістдесят градусів, п'ять хвилин остило, можемо охолонуло, можемо вже полірувати. Стосовно звичайної сушки, при двадцяти градусах висихає за одну годину. Через годину ми можемо вже деталь ставити на машину, а полірувати через півтори години. Розуміємо, досить, в принципі, прикольно. Ще хотів додати. Якщо ви працюєте в гаражах, наприклад, де нема гарячої сушки, ми розуміємо, що якщо у нас лак буде стояти досить довго відкритий, вся якась мусорок, який буде літати, якийсь пил, він буде попадати, буде прилипати. Швидко сохнучий лак, він досить швидко е, стає, і якщо якась вже мусорина попаде, вона не прилипне, не впаде вниз. Тобто це зручно в цьому сенсі. Якщо ви додали затвердник, у вас є двадцять п'ять хвилин для того, щоб нанести цей лак. Через двадцять п'ять хвилин він починає е, Починає в реакцію вступати, вже починає густим ставати і буде важко працювати. Тобто розмішали, пістолет залили, двадцять п'ять хвилин це вистачить і один шар нанести, і два шари нанести. Все добре, буду наносити, заодно залишу пластину для того, щоб проконтролювати, яка буде товщина. А для того, щоб перевірити, яка товщина мокрого шару, є спеціальна гребінка. Дивіться в одному із наших відео. Так, система П П С, досить зручно. У мене є маленькі стаканчики, є середні, є великі. В принципі, для такого крила ми великого використовувати не будемо. Маленького достатньо буде. Поставили. Чого він крутиться? Питання. О, чудово. Все. І обов'язково, коли переверну, подивилися, що все чітко закрито, там, да, у нас все перевернули, можна працювати. А, пістолет джі ті ай ProLite, голова Т Е двадцять, дюза один і три. Рекомендація тут один і три. Все, поїхали. Будемо наносити. Тиск дві атмосфери. І будемо наносити один шар. До речі, що таке шар, що таке прохід. Трошки різні речі. Ми будемо наносити один шар. Все як в Т Д С. Поїхали.
Так, ну що, я вже наш лак наніс, і він, в принципі, буде підсихати. Нічого гарячу сушку вмикати не буду, спокійно він собі дойде. Стосовно нанесення лака. По-перше, запах лака, хто знає баслак чи ремовські лаки, знає, що лак там досить там цікаво пахне. Саме в нанесенні ніяких проблем нема, лак прозорий, легко наноситься, блистить, ніяких труднощів нема. Тобто густина цього лака, там, наскільки пам'ятаю, там двадцять секунд. Тобто, в принципі, він і не рідкий, і не густий, легко наносити. Тобто це досить зручно. Стосовно того, що виглядає, така є маленька, маленька така шагрень, вона не глибока, тобто розумію, що він розтікся, маленька така шагренька є, така, в принципі, як вона є, як я казав, на Маздах, на Mitsubishi, там, на, на Hyundai, в принципі, на Жагах на цих старих. В принципі, прикольно, мені подобається. Буде, можливо, буде нюанс стосовно товщини самого цього лака, там, да, але БАСФ гарантує, що це буде сорок мікронів. Я спеціально для цього повісив пластину, щоб перевірити, скільки буде мікронів. Але, в принципі, він не виглядає дешево, прозорий, нормально. Ну, в принципі, можна подивитися, якісь проводки поробити і побачити, як він виглядає. Маленька така шагренька. Але я думаю, що якщо його нанести, моя думка, якщо нанести його в два шари, тобто зробити паузу і нанести ще шар, ну це буде вже шістдесят мікронів, це досить великий шар буде, там, да, буде виглядати по-багатому, по-нарядному там, і так далі. Але, в принципі, наскільки це фінансово там, е, є така необхідність, наскільки вона така є необхідність. Тобто одного шару для таких покриттів, в принципі, достатньо. Він буде блистіти, блистіти, пофарбували якісь крильця, віддали клієнту, він задоволений, поїхав швидко. Заробили гроші, небагато витратили. Стосовно лака, хотів би додати ще раз подякувати компанії «Європроект Україна» та сайту Color Market Online. Переходьте до цього сайту, замовляйте, якщо він вам сподобався, тестуйте, я думаю, будете задоволені. До речі, в одному із наступних відео я розкажу про такі дефекти як жировики, як з ним боротися, звідки він з'являється і що робити, щоб їх не було. І, наприклад, що вирішити, наприклад, в ситуації, коли ви їх побачили. А також не забувайте підписуватись на наш канал, ставити лайк, писати ваші коментарі та запитання, які ми з вами будемо обговорювати. І до скорих зустрічей і пока!